Шановні колеги та гості, рада вітати всіх присутніх і дякую за можливість представити нашу громадську організацію «Соціальна інклюзія», яка була створена у 2021 році. Була потреба у заснуванні такої організації, оскільки в нашому місті недостатня допомога для людей із важкими порушеннями мовлення. Ми прагнемо забезпечити таким особам рівні можливості для спілкування та інтеграції в суспільство. Можливо. Ми – єдина організація, яка орієнтована на розвиток проєктів, ініційованих людьми з важкими порушеннями мовлення. Принаймні я і мої колеги не чули про щось подібне. До нас належать люди з іншими захворюваннями. Люди з інвалідністю, які становлять нашу організацію, активно беруть участь у житті громади. Ми стараємося бути корисними для суспільства і підтримувати одне одного як онлайн, так і офлайн. Ми активно співпрацюємо з місцевою владою та депутатами міської ради. Завдяки зустрічам ми вже відчуваємо їхню підтримку, яка допоможе нам реалізувати наші ініціативи. Дуже дякуємо за підтримку Андрію Очеретному, Галині Якубович, Людмилі Станіславенко, Василю Подоляну, Тетяні Побережній. У своїй діяльності ми є флагманами щодо використання інструментів штучного інтелекту, які відкривають нові можливості для наших членів. Завдяки цим технологіям люди з важкими порушеннями мовлення можуть спілкуватися, висловлювати свою думку та навіть виступати на масових заходах. Одним із важливих напрямків нашої діяльності є впровадження соціального супроводу. На жаль, навіть наявність служби перевезення людей з інвалідністю на авто не вирішує всіх проблем. Окрема подяка нашим помічникам Оксані Коваль і Валентині Микулачинській. Ваша підтримка безцінна, і ми раді, що поруч із нами є такі небайдужі люди. У цей непростий час ми також не стоїмо осторонь потреб наших захисників. Ми долучилися до зборів коштів для військових з бригади «Червона калина». 30% від продажу виробів, виготовлених людьми з інвалідністю і проданих через інстаграм-сторінку «Інклюзія Шоп», перераховується на потреби ЗСУ. Також Юрій Прокопенко передав кошти, отримані від продажу своїх поетичних збірок, на бригади підтримки, де служить його друг. Олексій Скрипаченко через YouTube-канал зібрав кошти на автомобіль для захисника. Ми віримо, що наші зусилля допомагають не тільки людям з інвалідністю, але й зміцнюють єдність громади. Наша організація – це приклад того, як люди з обмеженими можливостями можуть бути корисними суспільству, підтримувати одне одного та вносити вагомий вклад у загальну справу. Дякую за увагу. Разом до перемог!